Так, друзі, всім привіт. Отже, я зробив декілька публікацій про нашу дорогу на море і вирішив зняти відео, тому що багатьом цікаво, який розхід получився на Nissan, куди їдемо і так далі. Значить, поїхали ми в Італію. Дорога зайняла, значить, по відстані 2000 кілометрів. Середній розхід вийшов вже до Italy, доки ми якби наблизились до гір, до серпантинів цих, був 8,1 літри бензину. Вже коли почали десь останні 100 кілометрів їздити по гірській місцевості, збільшився до 8,3. Заправлялись ми в Європі. Заправлялись ми в Європі десь, значить, два рази. І перший раз це було в Україні, і два рази в Європі, в Польщі та в Italy. Значить, по середній швидкості по комп'ютеру це було 103 км. Значить, по автобані, якщо на газу, я їхав на круїз-контролі 130. Також я частину поїздки їхав на бензині. На бензині я тримав швидкість 140-150. Ось такі справи. Машина була повністю завантажена, 5 пасажирів та цілий багажник багажу ми мали свого. Тому такі справи. Буду в подальшому ще вам показувати цікаві локації. Відпочивати в Italy ми думаємо 2-3 тижні. Так, друзі, відпустка закінчилась, заправляємо повний балон газу, бензину. І завтра вирушаємо додому. По Italy накатали ми близько 500 кілометрів. В балон зайшло газу 57 літрів. І зараз заправляємо повний бак бензину.
І так, друзі, рожок вдома, довіз нас вже до України, додому. Все гарно, дорога пройшла дуже добре, на кордоні ми майже не стояли, за 15 хвилин пройшли. Їхали ми назад вже через Угорщину. Значить, кілометраж нашої поїздки склав близько 4,5 тисячі кілометрів. Це дві туди, дві назад і 500 кілометрів я наїздив за 2 тижні там по місцевості, де ми відпочивали. Значить, по заправці. Заправлявся я, відповідно, в Україні, коли їхав, повний балон газу і бензини. В Європі заправлявся два рази в Польщі газом та бензиною, там вийшло в гривнях 2900. І в Italy вже під ранок, коли вже в'їхав в Italy, я заправлявся один раз газ і бензин, там по сумі вийшло на 109 євро. Значить, по дорозі назад <clears throat> також заправився в Italy, газ, бензин доповна, це було щось 130 євро. Потім в Словаччині я заправився газом на 50 євро. І вже я так і доїхав до України на бензині. Значить, плюс газу в даній ситуації при такій поїздці на такий кілометраж класно тим, що є хороший запас ходу, тобто ти можеш їхати як на бензині, так і на газу. В тому плюс. От. Значить, який момент? Я до останнього вагався, якою машиною нам їхати. Я хотів їхати спочатку Меганом, і все-таки вирішили, ми прийняли рішення їхати Nissan. Про що я якби не пошкодував, тому що, значить, в Italy у нас їхало в салоні п'ятеро людей, четверо дорослих і дитина. На таку відстань дуже важливо, щоб машина була в салоні простора. І посадка, тобто висока посадка також мені подобається. Якось в мене таке враження, що менше втомлюєшся. Тепер, друзі, по вмістимості. Тобто в салоні було гарно просторо, а от з багажником трохи мені не сподобалось через те, що є балон, значить, і запаска ось так лежить, відповідно, простір в багажнику дуже обмежений. Я не знаю. Оце біле, до речі, завелися мурахи в машині, я мусив порошком цим від мурах засипати, але вже, ну, вивів їх. Значить, в подальшому, що я планую? Коли я перед поїздкою регулював клапана в Києві на Жмеринській, і радився я, значить, з Механіком. Значить, що я надумав зробити по Rogue? Хочу я частково демонтувати газове обладнання, їздити суто на бензині. Тому що Rogue ми хочемо використовувати, щоб їздити нею в сімейні дні подорожі. Тобто багажник мені якби в пріоритеті. Мені потрібно більше багажне відділення, тому що в мене підлога не встає в крайнє нижнє положення, тому що там є балон. Тобто я заберу балон, запаска відповідно стане на його місце, і я зможу підлогу опустити нижче. Так, там, звичайно, ГБО економно, всі справи, але я не знаю, мені оці моменти з регулюванням клапанів, мені не дуже це все подобається. Тобто машиною я планую довго ще їздити і не хочеться кожних там 30 тисяч перевіряти ці зазори. Ну, прийняв таке рішення. Буду частково демонтовувати газ, тобто балон знімати, і зроблю, відповідно, стане більший багажник. Машина, якби на кожен день в мене Меган, він економний, все, я ним якби задоволений, кожен день їжджу. А Nissan, так як ми плануємо їздити там суто якби в сімейні подорожі, мені потрібен багажник і вже економія якби не в пріоритеті. Тому ось такі справи. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї ідеї з переходом суто на бензин. Тому ось така в нас подорож. Машиною ми дуже задоволені. Класно було по Italy оці мало місць на парковку. Дуже мені допомагали камери 360 градусів. Було легше паркуватися в цих вузьких кишеньках. Ну, все гарно. Кажу, перед поїздкою я провів регулювання клапанів, тому що переживав, все-таки відстань велика. Тому все гарно на Жмеринській мені зробили. А, ще відгук вам скажу по гумі. Значить, її багато хто з Китаю ставить Triangle, я свій час взяв Arivo. Значить, на цей кілометраж, що ми проїхали, я нею дуже задоволений. Ніякого дискомфорту по шуму не було. Значить, по відгук по гумі Arivo я рекомендую, можете спокійно брати. Такі справи. Тому таке відео, друзі, вийшло. Переходьте за посиланням в описі на мій телеграм-канал, також підписуйтесь на нього. Всім до зустрічі в нових відео.